Наскільки ефективно, це не мені вирішувати. Це вирішує, ми сказали, що і як буде відбуватися із вторгненням, коли, ну там. І ви самі бачили, що відбувалось і куди це зрештою призведе, ви теж чітко розумієте, думаєте.
Mainly this
Чесно кажучи, сумніваюсь в цьому, бо вони територіально трошки.
I doubt it, by the way, frankly speaking.
Що можна сказати, спадає?
Загроза спадає.
Що відбулося за цей час? Що відбулося?
Знову ж таки, вибачте, не можу дати вам на це відповідь. Але це факт. Загроза спадає.
Чи означає це, що не буде ядерної війни?
Це означає, що техногенну катастрофу, як мінімум, ми всі разом спільними зусиллями якось відтермінували.
Але не відвернули.
Ні, не відвернули. Допоки станція буде захопленою, це може знову-таки повторюватись в будь-який момент при бажанні. Як би там гарно це чи не гарно, але це була бойова спецоперація.
It's beating GRU. How are you outperforming your direct enemy?
Що ви маєте?
Покуда ще терпимо, покуда есть вода.
А де набирають?